Останнім часом доволі активно йдуть бомбардування прикордонних населених пунктів Сумської області, і є такі слухи про те, що можливий контрнаступ. Але перед тим, як висвітлити тему, прошу записатись на мій YouTube канал, там <clears throat> більш детально висвічується ця тема і всі інші теми. Так от моя думка, що це пов'язано з тим, що Путін підготовив для нас, ну скажімо так, новий, на мою думку, неприємний план військових дій. Він не є критичний, бо зрозуміло, що сил у нього зараз недостатньо, скажімо, щоб робити якісь доволі серйозні контратаки, ну так говорять військові експерти. Але є одна така річ, яка появилася, ну, нова в його риториці. Це те, що одна із цілей, значить, цієї військової операції, ну він так називає в дійсності повномасштабну війну, це те, що створити на території України санітарну зону. Ну, такий новий термін появився. Значить, і ну, він не дає тлумачення цього терміну, тут кожен може додумуватися самостійно, але що я особисто зрозумів під санітарною зоною? Він там далі розказує про те, що це треба якби убезпечити територію Росії, населення Росії від українських обстрілів, від можливих українських атак. Ну, тобто я так розумію, що мова йде про те, що потрібно відвоювати якусь певну буферну зону, на його думку, не знаю, там 30, 50 чи 100 кілометрів від кордонів Росії, яку повністю окупувати. Бажано її ще стерти з лиця землі, щоб там не було опорних пунктів, населені пункти, що зараз і робиться, там села стираються, на жаль, це ну, дуже прикро це усвідомлювати. І таким чином зробити там не санітарну, а мертву зону. Ну, я можу, звичайно, помилятися, але це моя така думка. Ну, нічого хорошого, звичайно, не від Путіна, не від росіян, не від їхнього війська ми нічого такого хорошого не чекаємо, тому що там нема нічого святого, нема нічого людського, і, на жаль, це звірина така тактика. На жаль, я думаю, що вона буде продовжуватися. Ну, відповідно, після того, як вони доб'ються стирання, ну, зроблять мертву зону, як вони, тому що як ну, йде теперішня позиційна війна, вона йде в основному за захват населених пунктів, і населені пункти стають, якби, населені пункти стають укріпленими районами. Для того, щоб не було українцям де укріплюватися, треба все зрівняти з землею, потім піти в контрнаступ і зробити оцю певну полосу таку розмежування. Ну, що ще може прийти в ту хвору голову, то тільки Господь Бог знає. Але віримо в Бога, віримо в Збройні Сили України, віримо в себе, донатимо, допомагаємо і все буде добре. В кінцевому результаті ми все рівно його переможемо.